Всім привіт! Ми сьогодні будемо з вами розбиратися з Passiv, пасивний стан, подивимося, що це таке, яка його різниця з активним в порівнянні з активним станом, як він використовується, як він будується і для чого він використовується взагалі. Пасивний стан в німецькій мові, так само, власне, як і в українській мові, він у нас так само існує, використовується для того, коли ви, наприклад, не хочете називати виконавця дії, або ви, наприклад, не знаєте цього виконавця дії, тому вам попросту, типу, немає кого назвати. Тобто ви таким чином показуєте, що якась дія спрямована на якийсь конкретний об'єкт. Зазвичай німецьке речення будується за наступною схемою. Отут у нас нижче запропоновані звичайні активні речення в різних часових формах. Наприклад, Präsens, так, теперішній час. Ich baue das Haus. Я будую будинок. Ну, наприклад, там власноруч, так, наприклад, беру і будую будинок потрошки. Є виконавець дії, я, дія, baue, будую, і, наприклад, об'єкт, на який спрямована дія, das Haus. Коли ж, наприклад, ми не хочемо зазначати, ким будується будинок, наприклад, ну, це не важливо, тобто це не відіграє жодної ролі. Роль відіграє саме дія. Нам важливо зазначити дію. Або ж, ну, наприклад, хтось будує будинок, а ми знаємо, що цей процес відбувається, але ким він будується, ми, наприклад, не знаємо поки що, або в цілому не цікавимось і так далі. Тоді ми будемо використовувати пасивний стан. Тобто активний стан завжди передбачає, що є якийсь конкретний виконавець дії, який виконує якусь дію на якийсь предмет. Пасивний стан будується наступним чином. Нам потрібно з'ясувати, на що в звичайному активному реченні спрямована якась дія. Ну, от, наприклад, Haus. В цьому нашому випадку, так? Das Haus. Окей, визначили, зрозуміли. А що до чого? Значить, в центрі уваги буде стояти das Haus. Для побудови Passiv нам потрібно, бачимо, зазвичай це наступна схема. Допоміжне дієслово werden і плюс Partizip 2 нашого основного дієслова. В цьому випадку у нас bauen. Будинок будується. Якщо ми хочемо сказати, що будинок будується в цей момент, процес вже був розпочатий, він триває все ще по цю ж секунду, момент нашого мовлення, то тоді ми використовуємо das Haus, беремо дієслово werden допоміжне, відмінюємо відповідно по слову, на яке спрямовується дія його. Наприклад, це буде wird для er, sie, es, так, wird. І наше основне дієслово значиве, яке буде давати нам інформацію з приводу того, що ж таке там відбувається з цим будинком, буде стояти в формі Partizip 2. До речі, ви вже можете навіть побачити, що неважливо, який це буде час, чи то Präteritum, чи то Perfekt, чи то Futur 1, чи то форма з модальним дієсловом, вам все рівно потрібно буде використати наше основне дієслово значиве, так, в формі Partizip 2.
Це у нас схема побудови теперішнього часу. Тепер давайте перейдемо і хочемо, коли ми хочемо сказати, що якась дія відбулася в минулому, і ми це хочемо сказати, ну, наприклад, через претеритум, ми це побудуємо наступним чином. Так? От, наприклад, у нас є речення Ich baute das Haus. Звичайне речення в претеритумі. Я будував будинок, так, наприклад. Що ми зробили? Ми взяли те дієслово, яке було у нас на другій позиції, і поставили його у формі претеритума. З дієсловом bauen це буде baute. Тут же ж нам потрібно зробити те ж саме. Ми просто звертаємо увагу на те, що в пасіві у нас є допоміжне дієслово werden, і основне дієслово стоїть в формі Partizip 2. І ось ці всі слова нам потрібно буде вже адаптовувати під часові форми, з якими ми працюємо. В претеритумі ми знаємо, що те дієслово, яке раніше стояло на другій позиції, а саме werden, буде просто ставитись в формі претеритуму. Форма дієслова werden в претеритумі буде саме wurde. Саме тому das Haus wurde gebaut. Допоміжне дієслово буде стояти на другій позиції. Gebaut іде на кінець речення в формі Partizip 2, яке вже, власне, і було зазначено, що ця форма буде постійною. Поза тим, що це, наприклад, теперішній, минулий час, майбутній час або ж будь-яка інша форма. Gebaut залишається gebaut. Наприклад. Перфект, форма минулого часу. Знову ж таки, ми хочемо сказати, що будинок був побудований, будувався і так далі, але через перфект. Як це буде будуватися? Звичайний перфект. Як він будується? Ми кажемо Ich habe das Haus gebaut. Я збудував будинок, я будував будинок, так? Ми беремо, дивимося, яке дієслово у нас було раніше, на другій позиції. Це, наприклад, bauen. Відповідно, по тому дієслову, яке раніше стояло на другій позиції, ми підбираємо допоміжне дієслово. З bauen допоміжним дієсловом буде haben. Тому ich habe, кого що ми будували, das Haus, і дієслово наше йде в формі Partizip 2. Так будується перфект. Цю ж саму схему ми переносимо і на пасів. Тобто ми допоміжне дієслово підбирали під друге дієслово, яке раніше у нас стояло на другій позиції. Це було bauen, тому haben. В цьому ж випадку в пасіві ми використовуємо допоміжне дієслово werden. За рахунок цього, саме під нього ми підбираємо допоміжне дієслово. Якщо згадати правила перфекту, саме Partizip 2 і підбору допоміжних дієслів, то ми пригадаємо, що з таким дієсловом, як werden, допоміжним дієсловом в перфекті буде саме sein. Саме тому, якщо ви будуєте речення в пасіві і саме в перфекті, завжди допоміжне дієслово, яке буде у нас посідати другу позицію, це буде sein.
Тому що ми в усіх випадках саме допоміжне дієслово підбираємо по тому дієслову, яке раніше в теперішньому часі, наприклад, посідало другу позицію. Це werden, відповідно, в перфекті завжди буде sein. Якщо ось тут у вас якісь певні, можливо, уточнення вам потрібні, так, і ви хочете щось уточнити, запитати ще разочок, будь ласка, напишіть в коментарях ваші питання, і ми тоді обов'язково все розберемо. І ще раз щось уточнимо. В цьому випадку ist, тому що Haus – це er, sie, es, однина, так, якби тут було ich, ми б сказали ich bin, ну, наприклад, так. Далі gebaut. Gebaut завжди gebaut. І наше дієслово, яке було на другій позиції werden, ми ставимо в кінець. У формі worden Passiv в перфекті буде будуватись так. Ми беремо допоміжне дієслово sein, обов'язково sein. Далі Partizip 2 нашого основного дієслова, тут може бути будь-яке дієслово, майже будь-яке, <laughs> так, скажімо так, до цього всього, ну, в принципі, так. І далі ми беремо дієслово werden, так, і ставимо його в формі worden. Sein, Partizip 2 плюс worden. Worden завжди буде в кінці, і саме в такій формі. І дієслово sein буде на другій позиції. Ось таким чином ми це і будемо будувати. Зверніть увагу, що буде не geworden, так, наприклад, а саме значення worden. Саме в пасіві, в перфекті нам потрібно використовувати саме ось таку форму. Тобто тут не було жодної помилки, саме ось так воно і буде будуватися. Форма geworden буде використовуватись, коли ми використовуємо власне значення дієслова werden, тобто ставати кимось. А тут воно виступає в ролі допоміжного дієслова. Майбутній час. Das Haus wird gebaut werden. Як будується звичайний Futur 1? Що ми робимо? Ми використовуємо допоміжне дієслово werden, і наше основне дієслово з другої позиції переходить на кінець речення і там стоїть в формі інфінітиву. Bauen. Ich werde das Haus bauen. Я буду будувати будинок. Відповідно, ми знаємо, що в пасіві і в Futur 1 нам потрібно використовувати допоміжне дієслово werden. Як виходимо з цієї ситуації? Ми будемо використовувати два рази допоміжне дієслово werden. Одне werden буде показувати, що це Futur 1. Ми ж будуємо ось цей пасів, виходячи з основних правил часових форм. Нам потрібно використати допоміжне дієслово werden. Ми його поставили на другу позицію. Gebaut, як ми вже визначилися і з'ясували з вами, завжди буде gebaut. І наше дієслово werden, яке було раніше на другій позиції, переходить на кінець речення і там залишається у формі werden. Ось таким чином воно буде будуватися. Ось це у нас Futur 1. Далі. Ось так він будується. Двічі werden. Werden, Partizip 2, werden. Тільки той werden, який буде на другій позиції, ми його відмінюємо. Так. А наш основний werden, який показує, ну як основний werden, так, werden, який показує, що це пасів, буде стояти в кінці речення в формі інфінітиву.
Ось таким чином воно будується. Далі. Das Haus soll gebaut werden. Тобто це у нас passiv з модальним дієсловом. Тобто будинок повинен бути збудованим. Ну, звичайне речення з модальним дієсловом як будується? Наприклад, Ich soll das Haus bauen. Мені варто побудувати будинок. Так. Ми дієслово модальне ставимо на другу позицію, відмінюємо його, а основне дієслово з другої позиції йде на кінець речення і там стоїть в формі інфінітиву, закінченням en. Тобто тут та ж сама історія. Ми на другу позицію ставимо модальне дієслово, відмінюємо його відповідно по тому об'єкту, на який спрямовується дія. Gebaut завжди gebaut, ми це вже визначили. І наше дієслово, як за загальним правилом, так? Werden, яке раніше було на другій позиції, йде на кінець речення, і там залишається в формі інфінітиву, тобто закінченням en, як і ось тут bauen, werden. Тобто, бачите, всі основні правила минулого цих часових форм з модальними дієсловами, вони просто відображаються ось тут в формі пасіву. Нам головне запам'ятати, що в пасіві у нас діє дві ключові фігури. Тобто це допоміжне дієслово werden, яке відмінюється відповідно до того об'єкту, на який спрямовується дія. В цьому випадку це Haus, на нього спрямовується дія. І далі наше дієслово безпосередньо bauen, так, наприклад, яке буде стояти в формі Partizip 2. Ну і там буде вже будь-яке інше дієслово. Що важливо, passiv ми не можемо будувати з модальними дієсловами, наприклад. І passiv не будується, наприклад, з дієсловами, які мають зворотній цей займенничок sich, наприклад. Ich wasche mich. От в такому випадку ми його не використовуємо, тому що по великому рахунку ось це слово sich, так, яке показує зворотність дії на самого себе, на виконавця дії. Ich wasche mich, я вмиваюся, ось це ся, так? Він уже так чи інакше просто показує ось те, що якась дія спрямована на того, хто її виконує. Тобто це така якась певна форма цього пасіва, схожа, типу, по значенням. Тому ще раз, якийсь passiv використовувати в тому випадку не потрібно. Тому що ми і так уже показали, що якась дія спрямована на конкретну особу, яка її виконує. Passiv просто-напросто в цьому випадку в центрі уваги ставить саме об'єкт. Тобто das Haus він не будується, сам себе не будує. Тобто зрозуміло, що його хтось будує, наприклад. Але ми просто не зазначаємо, бо нам або це не потрібно, або, наприклад, ми не знаємо, ким він будується. Знаємо, що він будується. От, наприклад, в реченнях, типу, що там з твоїм будинком? Ну, будується і все. Ну, то таким чином воно буде будуватися і працювати. А по цьому моменту, якщо, звичайно, будуть питання, обов'язково пишіть, запитуйте і будемо розбиратися. А саме час настав перейти до нашого наступного слайду. Ми подивимось, як же ж нам все ж таки позначити виконавця дії, коли все ж таки щось відбувається, наприклад, так, Ми хочемо зазначити якусь в центр увагу поставити дію, але, наприклад, ми все ж таки хочемо зазначити виконавця дії, типу, яким чином воно було побудовано, за рахунок чого, за посередництвом чого воно було побудовано. У нас для цього є три слова: von плюс Dativ, durch плюс акузатив, mit плюс Dativ. Після von, mit, так, пам'ятаємо, завжди йде Dativ. Durch у нас з акузативом іде. І давайте дивитися. Якщо ви хочете зазначити особу, яка виконує дію, ким все ж таки той будинок будується, використайте слово von. Von і виконавця дії поставте в датіві. І таким чином ви скажете і позначите ту особу або групу осіб, які виконують дію. Ну, наприклад, Das Haus wird von mir gebaut. Бачимо, ми ось цю особу, яка виконує дію, поставимо в позиції між допоміжним дієсловом werden і нашою формою gebaut. Wird von mir gebaut. Він будується мною. Хочемо акцентувати на цьому увагу. Тобто, в першу чергу для нас важлива дія, наприклад, але ми, наприклад, вирішили ще й згадати себе. Ну, чому би ні? Wird von mir gebaut. Будинок будується мною. Ну, от. Ось таким чином ми, наприклад, висловлюємося. Von mir. Чому mir? Бо після von використовуємо Dativ. Займенничок я, наприклад, в датіві, саме в формі мною у цьому випадку, таким чином ми його перекладемо, буде mir. Інших варіантів не виходить і немає. Другий варіант. Die Blumen wurden von dem Verkäufer verkauft. Тобто квіти продавалися продавцем. Так, wurden показує, що це у нас претеритум. Verkauft – продавалися, так. Були продані, наприклад, продавцем. Ставимо на кінець, а між ними ми уточнюємо, ким саме. Von dem, тобто це у нас однина, Verkäufer, так, продавцем. Таким чином будується. Далі, durch плюс акузатив. Коли хочемо позначити, що дія відбувається за посередництвом чогось, зазвичай природного або абстрактного якогось явища. Ну, зазвичай. Наприклад, посередництво якоїсь, типу, там, компанія якась щось там виконує і так далі. Або ж, наприклад, там, це дійсно природне або абстрактне явище. Ось. Ну, наприклад, давайте подивимось, як воно може функціонувати. Das Haus wurde durch ein Erdbeben zerstört. Erdbeben – це землетрус. Тобто будинок був зруйнований землетрусом. Тобто ми не скажемо von einem Erdbeben. Це природне явище. Саме тому ми будемо використовувати durch. Ein середнього роду, Erdbeben zerstört. Через якийсь там землетрус він був зруйнований. Ну, от, наприклад, таким чином можемо це позначити. Oder der Brief wird durch die Post zugestellt werden. Дивимось відразу ж на час. Wird werden. Це у нас майбутній час, так? Zugestellt, бачимо, в формі Partizip 2 стоїть.
Тобто лист буде доставлений поштою. Durch die Post, тобто установою за посередництвом пошти вона буде доставлена. От, наприклад, таким чином. Бо у нас, наприклад, по великому рахунку, всі живі особи, вони зазвичай передаються за допомогою комбінації von плюс Dativ. Durch die Post zugestellt werden. Далі. Mit Dativ, коли ми хочемо позначити, чим відбувається дія. Ну, наприклад, der Brief ist mit dem Stift geschrieben worden. Це у нас допоміжне дієслово sein, geschrieben worden, це у нас перфект. Це у нас перфект. Таким чином можемо його розпізнати. Brief однина, тому ist, geschrieben, ну і worden завжди буде worden. Тут може змінитися контекст, об'єкт, на який спрямовується дія, форму допоміжного дієслова, посередництво, виконавець дії. Байдуже, але worden залишиться worden. <laughs> Так. Mit dem Stift, тобто чим він був написаний? Ручкою, наприклад, в цьому випадку. Таким чином, mit dem Stift. Mit завжди вимагає Dativ, от і відповідно артикль датіва ми тут і бачимо. Dem. Mit dem Stift geschrieben worden. Ну і друге речення, наприклад, шосте, уже по рахунку друге з mit. Das Bild wurde mit Farben gemalt. Так. Картина була написана фарбами, типу, наприклад. Mit Farben gemalt. Mit Farben. Тут уже у нас множина, так виходить. Mit плюс Dativ множині Farben. Wurde Präteritum. Тобто бачимо, якщо ви хочете сказати, ким щось відбувається в пасіві, von плюс Dativ. Далі, за посередництвом чого, типу, або ж там, наприклад, природне явище стало причиною виконання дії, абстрактне якесь поняття, це буде durch плюс акузатив. Якщо ж ми виконуємо дію якусь чимось, наприклад, це буде mit плюс Dativ. Коли у нас, наприклад, декілька варіацій у нас є, ми будемо будувати речення за наступною схемою. Ну, наприклад, Der Artikel ist mit dem Computer durch die Software geschrieben worden. Стаття була написана на комп'ютері через програмне забезпечення. Наприклад, щось типу такому дусі. Mit dem Computer, тобто чим саме? Комп'ютером, наприклад, durch die, за рахунок, за посередництвом, наприклад, цього програмного забезпечення. Ist geschrieben worden, бачимо, як уже розділили. Тобто ось ця вся уточнююча інформація буде завжди між допоміжним дієсловом і нашою фінальною, скажімо так, фразою. Допоміжне основне дієслово значить у формі Partizip 2, ну якщо так, як це у нас перфект, форма worden. Далі. Das Paket wird durch den Lieferdienst mit dem Flugzeug geliefert werden. Тобто пакет, пакунок, так радше так, буде доставлений кур'єрською службою літаком. Mit dem Flugzeug.
Тобто за посередництвом кур'єрської служби, чим саме? Літаком. Тут, бачите, у нас немає якоїсь такої стабільної послідовності, що спочатку обов'язково mit, потім durch, або durch, а потім mit. Все буде залежати в переважній більшості від логічного зв'язка, от скажімо так, що буде стояти радше в центрі уваги і що є, типу, як більшим якимось таким поняттям. І за рахунок цього ми будемо підбирати правильну форму. А власне, з passiv ом все. <laughs> Сподіваюся, це відео було максимально корисним для вас. Заходьте в коментарі, будь ласка, і там для вас закріплена вправа. Зайдіть, обов'язково прочитайте уважну інструкцію, вона допоможе вам впоратись з завданнями. Поперекладайте речення, їх там не дуже багато, але вони корисні для того, щоб попрактикувати всю цю складову. Дякую величезне всім за увагу та до наступних зустрічей.